Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам конкретно підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, розповсюджувати, коментувати і таке інше. Ну, мене е, вразило повідомлення вчорашнє про те, що там ледь не остання із більш-менш солідних е, е, зарубіжних компаній покинула територію Московії. Це цікаве повідомлення, яке так пройшло, нібито, ну, незначне. Так ось, е, я назвав е, цей ролик «Путін як новітній Кіса Вороб'янінов» із твору Ільфа і Петрова «дванадцять стільців». Так, він нині виступає у такому е, гумористичному сенсі, як гігант мислі і отець русской демократії. Так. Ну так, ну подивіться. Ну, хто б міг, ну я не уявляю собі такої людини, яка б могла, так, в історичному сенсі буквально за мить, майже миттєво, перетворитися на Кісу Вороб'янінова із оцього твору «дванадцять стільців», а Московію на Нью Васюки, тобто на нові Васюки. Так. Нинішня Росія – це якийсь покруч, як на мене, з гоголівських мертвих душ, якими е, Путін і його компанія буквально заселяють, застеляють весь південь і південний схід України. Так. І дванадцять стільців, де отам е, відбувалися такі події із, ну, фактично з купівлі того, чого немає. Так, а, а Росія просто масово зараз розпродає даром свої дванадцять стільців, тобто е, всі ті ресурси природні, які в неї є. Так, це факт просто. Ну, е, розігрується на е, сцені з назвою «Московія» отака п'єса «Як важливо бути серйозним і грізним, коли над тобою всі регочуть навколо».
Ну, от я вам вже говорив, що, здається, вчора з Московії вийшла вже остання, яка більш-менш серйозна зарубіжна компанія. І тепер е, Московія, е, ну, не знаю, там, здається, на дев'яносто відсотків вже впало е, продаж нафти, якщо реально говорити, е, в цій країні, на якій десь вона складала більше п'ятдесят відсотків від всіх прибутків. Ну, це треба дійсно бути генієм всіх часів і народів, отцом руської демократії і гігантом мислі, щоб довести країну до ручки менш як за рік. Ну, це ж факт. Нафту або взагалі ніхто не купує, або купують за ціною нижче собівартості. Це ще гірше, ніж би її не купували. Так, те ж саме і з газом. Так звані друзі, в лапках, китайці і індуси, готові купувати в Московії всі ресурси, але за е, демпінговими цінами. Ну, <clears throat> кажучи по-простому, за безцінь. Так, за безцінь. Ну і нарешті останнє, на що я хотів би звернути увагу, здається, сама природа повстала проти цієї імперії зла і країни дурнів. У Сибіру за весь час спостережень, це з дев'ятнадцятого століття, коли велися постійні там спостереження, була зафіксована найнижча температура мінус сімдесят один градус. Там е, навіть полюс холода північної півкулі, це учні на уроках географії вчили, це Оймякон і Верхоянськ, мінус шістдесят дев'ять, мінус сімдесят один градус. І от тут тепер полюс холода посунувся на захід. І була зафіксована температура мінус сімдесят три градуси за Цельсієм. В Поволжі температура опустилася до мінус п'ятдесяти градусів. Так. В той же час, як у так званій в лапках замерзаючій Європі щодня від плюс десяти до плюс двадцяти п'яти градусів Цельсія. Люди купаються в морі, чого не пам'ятають навіть і старожили. Так, ну це ж просто факти, я називаю. Так, ну це я, я, я навіть не от і дивився, я ці всі картосхеми, ну як от відрізало По, по межі Європи, по е, краю території України тут нуль, там мінус один, а далі пішло мінус сорок сім, п'ятдесят, аж до мінус сімдесят три градуси у Східному Сибіру. Це скільки ж треба мати розуму, що ж за менше як за один рік супердержаву, з якою рахувалися всі держави світу, та перевести на пси, на е, ситуацію, коли ця країна стоїть на межі розпаду. І думаєте, хтось там щось зрозумів? Ні. І ще раз ні. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і корисними ідіотами, які мимоволі прислуговуються і тим, і іншим.